Фідерний комплект номер 6. В цьому комплекті у нас іде фідер, котушка, шнур і відро для прикормки в подарунок. Так, давайте по порядку. Фідер у нас іде з трьома вершинками. Вершинки різні по тесту. Сам фідер йде з тестом 60-120 грамів. Матеріал карбон. Довжина сама ходова 360 см. Фідер має середній стрій. На ці фідера дуже приємно ловити навіть карасиків з ладонь. Рукоятка йде Єва Корок, все стандартно. Далі котушка. Котушка йде спеціальна фідерна від торгової марки Боябай. Розмір 6000. Шпуля не глибока, обов'язково алюмінієва, тому що на фідера в основному використовують шнури. По підшипникам 8 плюс 1, передаточне число 4,7 до 1. Класні котушки. Дві кліпси мають, одна тут, одна тут. Фрикціон середньошвидкий. 150 метрів шнура і відро, вже сказав, в подарунок. Контакти для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.